Євросоюз. Когось він лякає, а хтось на нього чекає як на манну небесну. Але більшість українців не відають, як воно там насправді. Отож ми вирішили розібратися у цьому, а також спробували дати відповідь на питання, чи задоволені своїм життям мешканці країн, які входять до складу Є С. Цього разу журналіст Андрій Юхименко вирушив до найбільшої скандинавської країни – Швеції.
Мы находимся в Стокгольме, столице Швеции, на родине так называемого скандинавского социализма. Здесь высокие налоги, бесплатная медицина и образование спокойно уживаются с известными на весь мир капиталистическими брендами.
Сьогодні у випуску. Свобода школи. Як шведська малеча вгризається в граніт науки.
Я навчаюсь писати пісні, а також грати на різних інструментах.
Креативний простір. Що таке бібліотека по-шведськи?
Дітям не потрібно ставити питання бібліотекарю або дорослому.
Будні емігранта. Як живеться українцям у Швеції.
Здесь э, довольно сложно найти работу на самом деле.
Не перемикайте. За кілька секунд ми покажемо справжнє обличчя Швеції. Європейської Швеції.
Вот такой почти шедевр современного искусства. Его создали ученики этой школы. Может быть, он кому-то понравится, кому-то не понравится. Главное, он иллюстрирует принцип, который здесь применяется. Творчество нельзя зажимать, ему нужно давать возможность проявиться во всей полноте.
У такому ось шкільному кабінеті маленькі шведи відшуковують у собі художні таланти. Результати пошуку видно на стінах. Утім, тут навчають не лише малювати.
Многофункциональная шведская кухня. Здесь учатся готовить, затем это все съедают, а после этого учатся, как мыть посуду и убирать за собой. И все это в школе.
Спочатку ми вітаємо вчителя, а потім нам дозволяють сісти. Далі нам розповідають про те, що ми готуватимемо. Ми займаємо місця на кухні, беремо продукти і починаємо куховарити.
Что происходит на обычных уроках труда в Украине? Мальчики работают с металлом и деревом, девочки готовят еду, а потом иногда мальчики приходят и эту еду съедают. Это картинка того, как устроена украинская семья. В Швеции еду готовят и мальчики, и девочки, здесь различий нет.
Утім, навчають у школі і суто чоловічим справам. Починаючи з третього класу, шведські хлопчаки працюють із деревом. На таких сучасних станках вони роблять свої перші шпаківні.
This is a project the sixth graders are working on, and the sixth graders in the project.
Це проект, над яким у нас працюють шестикласники. Зараз вони клепають ось таку скриньку.
Two boys are finishing And then next, uh, let's see, now this part, we can either start working on the bottom or put a lid on.
А починається ось з таких частин. Їх склеюють, і вже далі ми можемо працювати з дном або дахом.
Взаимоотношения между детьми и учителями этой школы э, иногда могут показаться фамильярными. Например, преподаватель труда сказал, что к нему могут обращаться просто Джеффри или сказать «Эй, dude», по-нашему приятель. Но он не считает, что это так уж плохо. Просто э, взаимоотношения между учителями и учениками очень теплые. Он сказал, что иногда их просто хочется обнять, и дети вполне разрешают их обнять.
Вчитель праці додає, дітей у шведських школах ні в чому не обмежують, адже дитина – це особистість. Вона сама має вирішити, чим їй займатися у майбутньому. Ми завжди вчимо лише те, що нам треба, і нічого зайвого.
Коли починається урок, вчитель іноді вмикає для нас фільм, аби ми могли зрозуміти, що вчитимемо далі. Якщо у нас математика, це один фільм, на іншому уроці – інший.
А от і вчителька математики. Тутешні дітлахи не бояться йти до неї на урок, якщо раптом не вивчили таблички множення. Адже пані Анна не сварить і не ставить двійок.
Ми намагаємося зрозуміти, чому вони погано навчаються, проводимо різні тести, розмовляємо з ними, намагаємося знайти індивідуальний підхід до того чи іншого учня.
We try to find out why they don't study well. Um, different kind of tests and um, talk to the students, and we um, try to um, like an, an app and an iPad that helps them to get the same things that.
Існує, наприклад, спеціальний додаток до айпедів, який дозволяє опановувати предмет в інший спосіб.
На уроці шведської історії нам треба було зробити кіно, і ми самі його зробили, адже у нас є додаток до айпеду, який це робить.
В нашей же школе очень часто слышишь, что ученик просто ленив и мало работает, мало делает домашние задания. И это многих из наших талантливых детей отбрасывает в отстающие. Хотя здесь, в Швеции, они могли бы достичь высот.
The Swedish school system is less on learning exactly these things and perhaps looking more at making sure that children allow trust in, in children's creativity.
Шведська школа проти зубріння. Звичайно, важливо вивчити математику, навчитися писати, читати, проте ми у Швеції дуже віримо у дитячу креативність. Тому вони багато грають, і у них є багато ситуацій, де треба проявити свій творчий потенціал.
So there's a lot of playing and there's a lot of uh, learning situations where creativity,
Для шведської освітньої системи головне – це критичне мислення. Учні мають ставити під сумнів те, що їм каже вчитель. Раніше вчитель казав: от такий світ, от А, Б і В.
traditional teacher who wanted to tell us this is the world, this is A, B, and C.
Всі повторюйте за мною.
Repeat after me. <laughs>
Всі мусили робити все однаково, а зараз ми бачимо, що у школі навчаються індивідууми, і тому ми намагаємося знайти спосіб, який би допоміг різним учням краще навчатися.
When I went to school, everyone was supposed to do it the same way. Now we look at try to find the way that individual students
Школьный бильярдный стол, а вон там баскетбольная площадка. Дети здесь могут не только учиться заниматься творчеством, но прийти, поиграть в бильярд, расслабиться, выпить стакан сока. Впрочем, учителя настаивают, в шведской школе не только играют. А вот это необычное место даже для шведской школы. Здесь можно записать свою музыку, пригласить друзей и устроить настоящий концерт. Let's go, play!
Ми слухаємо музику, а потім намагаємося вивчити пісню і зіграти її.
Listen to music, trying to learn them and play them.
Іноді я пишу свої власні пісні. Коли ми пишемо пісні, то потім показуємо їх усьому класу та вчителю.
Немає, власне, такої муштри у вихованні дітей, як на рівні родини, так і на рівні дитсадків. Я думаю, що це, ну, значною мірою, це як їхня культура, їхня традиція, так і їхня політика свідома. Немає якихось заборон таких, так, все, ти не можеш там цього робити, ти не можеш того робити. Немає покарань якихось таких. Так? Тобто при, при цьому дисципліна є, звісно.
До дисципліни школярів привчають по-різному, але завжди креативно.
So explain, well, so what it is?
Що це, Густав? Це спеціальні кишені для мобільних телефонів. Коли ти заходиш до класу, маєш покласти сюди телефон.
Like, like what?
Ось так.
Okay.
На уроці телефон має бути вимкнений.
Таким образом, в школах избегают проблемы, чтобы дети не сидели на уроке и не играли с телефонами. Вот сюда они должны сложить, а в конце уроков забрать.
А ще нам розкрили головний освітній секрет. У Швеції з перших класів дітей навчають демократії.
You have lessons on it, you read about it, you read about the convention about darker case the Swedish constitution, the rule of law, the importance of non-corrupt society.
Для цього є уроки, на яких про це розповідають. Вони про це читають, про шведську конституцію, про взаємодію парламенту і уряду, про вибори. Ми говоримо про владу, закон, про важливість некорумпованого суспільства. Тільки уявіть, уже у дитсадку малеча утворює власну дитячу раду, обирає з-поміж себе представників, які захищатимуть їхні інтереси перед дорослими.
І вони, наприклад, вирішуватимуть там, добре, ми будемо більше е, ходити там на двір, гратися на майданчику, чи ми там будемо, наприклад, е, більше ліпити з пластиліну, чи там, наприклад, пекти.
Ми дуже багато витратили коштів на навчання і розвиток, і це одна з причин, чому Швеція досягла успіху в інноваціях.
We have spent a lot of money on research and development, which is one of the reasons why Uh, and as I said, valuing creation already from when children are young.
Отож ми віримо у цінність креативу від самого дитинства.
Дітям дають можливість бути самими собою. В переважній більшості випадків. Звичайно, трапляються різні ситуації, але я кажу те, що найбільш поширена практика. Це, з свого боку, стимулює дитину для самови... до самовиявлення, стимулює до розвитку.
Та самовиявлення – справа не швидка, особливо у Швеції. Пошуки себе тут можуть затягнутися аж до тридцяти років. Ну дивіться, після школи шведи вступають до гімназії, але не одразу.
После окончания гимназии, гимназию ребята заканчивают примерно в девятнадцать-двадцать лет, потому что после школы некоторые тоже отдыхают и после идут в гимназию. После гимназии шведы очень сильно хотят работать, хотят путешествовать, они не чувствуют, что они готовы вот так сильно спешить и получать образование, им хочется отдохнуть. Отдохнуть, заработать каких-то денег. После, после, после этого, это может быть в лет двадцать пять они начинают снова, снова учиться. Допустим, может быть, в лет тридцать они закончат свое образование, потом они немножко тоже отдыхают и только потом начинают работу.
Шведська система освіти здебільшого фінансується з бюджету. До недавнього часу цей принцип поширювався на навчання всіх студентів, незалежно від їхнього громадянства. Однак, починаючи від дві тисячі одинадцятого року, це віконце закрилося для учнів із країн, які не входять до складу Є С, за винятком Швейцарії. Але якщо студент-іноземець проявив себе у навчанні, то він може претендувати на високу стипендію. За розум шведи готові доплачувати.
А ось так виглядає будинок культури у Стокгольмі. Українському оку бачити таку споруду трохи незвично. Це не сільська будівля із колоннами, витертими килимами і облупленими вікнами, як часто буває у нас.
Мы находимся в здании муниципального дома культуры. Это громадное сооружение в самом центре Стокгольма, куда дети могут прийти, взять книгу, поиграть или заняться творчеством совершенно бесплатно.
Для творчості тут є все: шість бібліотек, арт-студія і сучасна музична зала.
Этот дом культуры очень похож на большой муравейник. Каждый там занимается своим делом. Одни читают, другие играют, третьи занимаются творчеством. Но там не толпятся и не тесно, потому что заходить туда можно по очереди. На здании есть что-то похожее на светофор. Зеленый свет можно заходить, красный нужно подождать. Там есть место, где подростки могут уединиться и подумать, отдохнуть от домашних проблем. Нам даже не позволили там снять, показали только черту. Взрослым вход запрещен.
А для найменших відвідувачів тут відкрили отаку міні-кімнату. Це спільний проект Шведського інституту і посольства Швеції у С Ш А.
Це бібліотека. Тут можна взяти книгу додому, а можна почитати її тут. Ось ці книжки на поличках поділені за контекстом, а не за автором. Скажімо, на цій поличці всі книжки про драконів, а ось на цій – про принцес. І дитина знає, що саме вона хоче прочитати. Їй не потрібно ставити питання бібліотекарю чи іншому дорослому.
Нам объяснили, что когда дети растут, между их полушариями должны э, прорасти нейронные связи, чтобы они были умными и сообразительными. А для этого им нужно бегать, играть, лазать. И поэтому там сделали маленькие лесенки, с помощью которых они добираются до книг и игрушек, которые им нравятся. Ну и, конечно же, мы не могли не заехать к нашим соотечественникам, украинской диаспоре, которая живет в Стокгольме. Они уже давно живут как шведы, но в душе остаются украинцами. Собирают пожертвования для бойцов АТО, носят вышиванки и занимаются украинской культурой.
Загалом українська діаспора у Швеції налічує близько тисячі осіб. Хтось переїхав сюди у пошуках ліпшої долі, комусь пощастило вступити до місцевого вузу чи знайти роботу. Та всіх без винятку вразила ця скандинавська країна.
Мене вразила чистота, упорядкованість. Мене вразило відкритість між людьми. Мене вразило захищеність, стабільність. В завтрашньому було якесь завтра для моєї дитини. Абсолютно. Все для людини, все для дитини, все для родини і все для старшої людини.
Мене е, вразив один випадок, коли я їхав е, в автобусі, і водій е, слухав радіо е, дуже е, тихенько, щоб нікому не заважати. Але е, він слухав і е, він слухав Генделя. Він слухав класичну барокову музику. Це мене вразило, тому що я до такого не звик. І я такого не бачив ні в Україні, ні в інших країнах Європи, де я до цього був.
А от голову спілки українок Зоряну свого часу приголомшило інше. Тут і досі держава надає безкоштовне житло. Вистояв у черзі від п'яти до п'ятнадцяти років і вуаля, заповітні квадратні метри твої.
Мене шокувало, що було все. Була плитка, був холодильник, були звичайні дрібні, була пральна машинка, були звичайні дрібні побутові речі, які нам необхідні. На Україні такого не було.
Та є у Швеції справжня ложка дьогтю для українців, а саме пошуки роботи.
Здесь э, довольно сложно найти работу, на самом деле. Здесь проблемы с работой.
Стабільна країна, багато хто сюди хоче їхати, соціальний захист, там, безкоштовна освіта для твоїх дітей з садочка до університету. Ну, всякі такі привілегії, вони якби приваблюють людей, і конкуренція стає більшою. Е, ну і, звичайно, емігранту важче знайти роботу, чим шведу, але ну, це все від тебе залежить, я вважаю. Якщо ти шукаєш, то ти знайдеш.
Швеция больше, чем другие страны Евросоюза, открыта для мигрантов. Это видно даже по школе. Мы встретили девочку, у которой папа был из Кореи, мама из Испании. Мальчика, у которого мама была шведка, а папа был из Ирландии. Там был даже украинец, который изучал шведский язык. Учитель сказала, что он изучает язык и года через два будет вполне на уровне с другими детьми учиться в этой школе.
Між іншим, цьогоріч Швеція потерпає від міграційної кризи. Тільки від початку вересня цього року сюди приїхало близько вісімдесяти тисяч біженців. А це стільки ж, скільки за весь дві тисячі чотирнадцятий рік. Саме тому шведи посилили прикордонний контроль.
Двойная политика на самом деле. То есть, их, э, мне кажется, наверное, около шестидесяти процентов они, наоборот, принимают э, всех этих мигрантов, как, как бы с Сирии, они очень сильно жалеют, они выделяют им э, жилье, пособия, то есть пытаются помочь им только могут. Но, наверное, сорок процентов они, наоборот, э, против.
Тобто вони, грубо кажучи, критикують ЄС не за те, що ЄС не може закритися від цієї хвилі біженців, а навпаки за те, що ЄС не може організувати, власне, цей процес. Вони критикують ЄС за те, що ЄС не може прийняти всіх цих людей і, або не хоче часу.
Зокрема, до українців у Швеції ставляться добре, принаймні так кажуть представники нашої діаспори.
Шведи люблять українців. Шведи люблять їх історично. Можливо, те, що наші прапори одинакові, мають кольори синій, жовтий. Шведи люблять українців, тим більше після цих подій в Україні, останніх подій.
К Украине в Швеции относятся очень тепло. Когда люди узнают, что ты приехал из Киева, они спрашивают, как у вас там война и что там происходит. Конечно же, по новостям не так часто показывают Украину сейчас, потому что появились новые э, факты о других горячих точках. Но в целом эта страна предоставила нам кредит, она поддерживает ожоговый центр в Днепропетровске. Э, на высшем уровне они выступают за нас. И вообще шведам очень нравится Украина, потому что мы выбрали демократический путь развития.
На прикладі Швеції ми побачили, що для того, аби жити у заможній і демократичній країні, потрібні не європейські гроші, а насамперед бажання бути креативним та успішним. Тож нам є чому повчитись. Далі буде.